Привіт. <coughs> Ой. Коротше. Сьогодні вісімдесят четвертий день, якщо я не помиляюсь. Блін, вже майже три місяці. Капець. Прикольно. Коротше. Що сьогодні з такого прям, щоб цікавого було? А, прокинувся я якось дивно. Я зазвичай досипаю до кількох там, до десяти, і потім ще хочу спати там до десяти п'ятнадцяти. Сьогодні поставив будильник на дев'ять тридцять. І прокинувся, звісно, відклав будильник. І все ж таки о дев'ятій п'ятдесят вісім чи п'ятдесят сім, щось таке, прокинувся, бо вже спати не хотілося. Ну, то й добре. Е, що, поїхав в школу, взяв з собою тільки один зошит невеликий, бо сьогодні був усний тест, підготовка, ну, пробний. Це жахливо. Дуже це жахливо. Я прийшов в школу, вчителька почала об'являти пари, я кажу, а можна я буду першим? Вона каже, окей, добре. По ітогу я був перший. А я захотів бути першим, тому що ті, хто здають, просто можуть йти додому. Виходить, що я просто з ще одним челіком здав і пішов додому. По відчуттях я ніфіга не здав, <laughs> не здав цей е, пробний прюфунг, пробний тест. Але ох, це жахливо, блін. Ну, хоча б додому поїхав раніше. Е, пішов, забрав жилет з поштомату. Тепер залишилась проблема лише в тому, чим його напихати. Можна купити пісок. Я думаю, на перший час це піде. А можна... Що можна? Можна не пісок. Можна каміння. Наче пісок вийшло ідеально тютільку в тютільку по одному кілограму і виходить жилет на дванадцять кілограмів. Але якщо взяти залізо, то реально вийде, вийде там доволі багато. Показувати його не буду. Хоча, що ні. Що ні, якщо так. О, отакий от він надягається.
Тут такі ці штучки, тут вони розтягуються, тут затягуються на ліпучки. І так, в принципі, міряти його не буду, бо сенсу там особливого немає. А після того, як повернувся зі школи, пішов за племінником, і ми пішли шукати каміння для того, щоб його набити, але, ну, коротше, мало воно важить, мало. Треба брати прям реально залізо. Думаю, почекати, поки німці почнуть викидати свої речі, і піду позбираю там, може, залізо якогось знайду, може, інструменти, і буду просто його так напихувати. Так от. Ну, ще вуха мене сьогодні дзвенять, таке собі. Ну і потім ще скільки, десь мільярд часу просто е, розмовляв по телефону, да. Ну, потім сходив в душ. А, ще я трохи в самп пограв, так. Сьогодні на диво. Е, і в душ сходив, трохи виписав собі префіксів і префіксоїдів. Це жахливо, але в принципі, в принципі, прикольно. Краще буду розбиратися в цьому, в мові. Але зараз треба всі сили кинути на підготовку до тесту. Якось так. Ну, що ж, виходить у нас от така картина. Вже десяте число, буквально три хвилини тому було дев'яте. І на цьому все. Бувай. До завтра.